Всім привіт! Сьогодні розповім про саморобний лабораторний блок живлення. Лабораторний блок живлення – це стабілізоване регульоване джерело напруги з можливістю стабілізації і регулювання струму. Мій блок побудований на базі китайського понижаючого DC-DC перетворювача на мікросхемі XL4016 і операційному підсилювачі LM358. Він імпульсний і працює на частоті 300 кГц. Його вихідні параметри регулювання напруги від 0,8 до 28 вольт зі струмом до 10 А. Також у цьому відео я продемонструю кілька дослідів, покажу, які навантаження можливо до нього під'єднувати, розповім про його плюси, мінуси і в кінці відео розберу і покажу його внутрішню конструкцію. Думаю, можна приступити до дослідів. Давайте спробуємо під'єднати до нього щось типу автомобільної лампочки. Давайте увімкнемо. Ось, загорілось вольтамперметр. Показує 14,6 вольта. Давайте зробимо трішки менше. Ось так, вольт 8. І під'єднаємо лампочку. Так, от лампочка засвітилась. Струм споживання 1,8 ампера. Давайте тепер порегулюємо напругу до бортової напруги автомобіля до 12 вольт. Хоча в автомобільній мережі напруга буває і 14 вольт. Ось, будь ласка. При цьому струм 2,35 ампера. Це нормально для такої лампочки. Давайте тепер спробуємо під'єднати інше джерело світла. Ось у мене є така планка підсвітки монітора. Вона розрахована на 23 чи 25 вольт. Давайте виставимо 23. 23,9 нехай буде. Так, під'єднуємо. І ось вона засвітилась. Світяться світлодіоди яскраво. Будь ласка, за допомогою цього блока можна перевіряти багато різних пристроїв.
Так, слідуючий дослід. Давайте візьмемо кусок ніхромової проволоки і звернемо її в спіраль. Ось таку спіральку. І спробуємо під'єднати. Побачимо, що з цього вийде. Як видно, спіраль нагрівається. Добавимо напруги. Ось вона розжарюється сильніше. Добавимо струму, добавимо напруги. Ось, будь ласка, дивіться, як яскраво горить. Все, блок перейшов в стабілізацію по струму. Так, тепер вимкнемо. Взагалі такі блоки живлення, вони не підходять для живлення радіоприймачів, тому що вони імпульсні і вони створюють досить багато завад. Але ним можна перевіряти, припустимо, підсилювачі звуку. Ось у мене є простенький макет підсилювача звуку. Ось на аналогу мікросхеми K174UN7. Так, давайте зразу виставимо напругу десь вольт 10. І під'єднаємо його. Під'єднуємо плюс, мінус. Так, візьмемо якийсь простенький динамік. Ось такий. Ось так от я його встановлю. Під'єднаємо до нього динамік до виходу. Ось. Дивіться. Все під'єднано. Так, вмикаємо наше джерело живлення, вмикаємо підсилювач, він загорівся. Все запрацювало. Тепер давайте, до речі, хочу звернути вашу увагу, що ніяких завад в динаміку не чути. Навіть якщо зробити гучність на повну. Ось, нічого не чути. Давайте під'єднаємо джерело звуку. Доволі чисто.
Видно струм споживання. Перепрошую за гучність, кому було загучно. Струм споживання є. Підсилювач працює доволі чисто, без всяких завад, без всяких поміг, перешкод. Так, відключаємо, розбираємо цю схему. Ще можемо від нього заживити ось такий годинник. У мене є наручний. Це з китайського набору також. Досить прикольний годинник. Єдиним його мінусом є те, що в ньому дуже швидко сідає батарейка. Можливо, чуть пізніше я перероблю його на літій-іонний акумулятор. Тут батарейка встановлюється. Це R2032, здається, така як в материнських платах. Ось, давайте включимо наше джерело живлення, виставимо напругу. Так, оскільки я хочу на нього подавати напругу від літій-іонного акумулятора, давайте виставимо йому десь 4,2-4,3 вольта. Так, давайте під'єднаємо. Оп, і він запрацював. Ось, будь ласка. Давайте спробуємо його налаштувати. Я вже не пам'ятаю, як він налаштовується. Здається, так, ця кнопка, ця і от години, будь ласка. Все працює, все переключається. Отже, таку техніку теж можна заживлювати від цього блока. Так, яка в нас година? 12:40. Ось, будь ласка, він працює ідеально. Він погас, тому що в нього таймер стоїть на показ години. Ось. Так, тепер давайте заглянемо всередину цього блока. Так, я попередньо його відкрутив і демонструю вам його начинку. Ось, і тут ви бачите основну фішку даного блоку. В ньому встановлений літій-іонний акумулятор. Так, цей блок автономний, його можна брати з собою для роботи в полях, ну, в польових умовах.
Оскільки я його робив з того, що у мене було, у мене не було достатньої кількості акумуляторів, щоб набрати, припустимо, 25 вольт або 27. Тому тут є деякі такі моменти. Наприклад, з акумулятора напруга поступає зразу на повишаючий перетворювач, де підвищується. До речі, акумулятор тут стоїть 4S3P, 16 з копійками вольт, я вже не пам'ятаю. Поступає на <clears throat> підвищуючий перетворювач, де підвищується до 30 вольт для живлення понижайки. І з понижайки йде на вихід сюди. Також тут встановлений зарядний пристрій для акумулятора у вигляді блоку живлення або адаптера від ноутбука на 19 вольт і понижаючого перетворювача до 16,8 вольта. Ось так. Ось і весь секрет цього блоку. Багатообертові резистори для регулювання напруги і струму, вимикач, вмикач для зарядки, вимикач-вмикач для самого блоку. Ззаді роз'єм живлення для зарядки, запобіжник для нього ж і запобіжник від батареї. Тобто батарея першим ділом йде на запобіжник, а тоді з запобіжника йде далі на схему. Запобіжник, до речі, стоїть на 15 А. Ось і весь його секрет. Дякую за перегляд.